Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 16 жовтня 2024 року. І сьогодні ми будемо казати про наше призначення, яке дарував нам Господь. Він обрав нас для того, щоб ми були проповідниками Його волі на цій землі. Тож про це і ми будемо проповідувати, розмовляти сьогодні. Амінь.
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 Всім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви робите це, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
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 Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякую тобі, Господь, і благословляємо Твоє ім'я, Господь, благослови нас сьогодні.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому, хай Твоя любов торкається наших сердець, і слава Твоя явиться, Господь.
І хай Твоя слава буде на нас, Господь. Ми любимо Тебе, Господь.
Ми за все дякуємо Тобі, за все славимо Тебе, Господь.
Ми бажаємо, щоб Дух Божий діяв в нашому житті.
Амінь.
Ми бажаємо, щоб сила Твоя була на нас. Амінь. Тож, дорогі друзі, ми бажаємо, щоб сила Божа була на всіх нас. І сила Божа, вона завжди проявляє свою могутність, свою зціляючу силу. Тож сьогодні прийміть це від Господа, прийміть це, тому що Бог завжди приходить з подарунками, і у нього на цей вечір є подарунки.
Амінь.
Я радий вітати всіх, хто приєднався до цього ефіру. Бажаю, щоб ви були, знаєте, в Божому покликанні. І ці ефіри, які Господь дав нам робити, вони для того, щоб кожна людина мала можливість чути Слово Боже, чути дієве послання, яке дає можливість кожному з нас виповнити волю Божу на цій землі. Тож, дорогі друзі, будь ласка, давайте будемо читати Слово Боже. І сьогодні у нас ранкове сповідання Римлянам 8 вірш, 8 розділ, з 28 вірша ми візьмемо. Був 29 вірш, але ми беремо з 28 віршу, щоб побачити контекст. Тож, відкривайте Римлянам 8 розділ з 28 по 32 вірші. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить. Зараз трошки. Так.
Щось, да.
Так, да, все. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Бог знав тих людей ще до створення світу. Тож Він призначив їх бути такими, як Син Його, щоб Син Божий міг стати старшим серед багатьох братів і сестер. Тож Бог покликав тих людей, і ті, хто були покликані, були виправдані перед Богом, а ті, хто були виправдані, були прославлені. Що ж можна сказати на це? Якщо Бог за нас, хто ж проти? Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за всіх, за нас усіх, той, звичайно, віддасть і все інше разом із сином своїм. Тож такий дуже добрий текст Священного Писання сьогодні у нас. І хочу на кожному із віршів зупинитися для того, щоб надихнути вас на те, що у Бога є завжди благословіння для нас. Завжди Він на нашому боці. Він завжди бажає благословляти. І сьогодні давайте приймемо від Бога своє благословіння. У кожного своє. Те, чого ти просив, те, чого ти, в чому ти потребуєш, те й отримуєш сьогодні. Тому що ми будемо разом з вами, друзі, з'єднувати свою молитву і стояти на обіцянки того, що якщо Ісус умер за всіх нас, то як з Ісусом, який віддав своє життя за нас, саме дороге, що у нього було, як з цим Він не дасть нам і всього іншого. Тож ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно Його волею. Знаєте, якби ми не прийняли спасіння, ми би і не були покликані Богом. Бог кличе сьогодні всіх людей. Він каже, прийдіть до мене всі, страждальці, всі ті, хто в цьому потребує. Друзі, Бог кличе всіх. І ми з вами, друзі, ми ті, хто покликаний згідно Його волі, і ми любимо Його. В чому цей доказ того, що ми любимо Бога? В тому, що ми наразі в цьому ефірі. Це любов до Бога. Це розуміння того, що Бог кличе нас для того, щоб ми почули про Його любов. В тому любов, що ми можемо служити один одному, турбуватись про свої сім'ї. Це Божа любов, яка була вкладена в наші серця. Ми це робимо як для Господа. І Якщо ми це робимо, Бог підтримує всіх тих, хто любить Його. Ми знаємо, що Бог підтримує тих, хто любить Його. Тож, брати і сестри, ми з вами улюблені Божі діти. Далі. Бог знав тих людей. Кого? Тих, хто любить Його, тих, кого Він покликав згідно зі своєї волі. І Він знав тих людей ще до створення світу. І оце дуже важливо зрозуміти. Ще до того, як цей світ був створений, ми вже були в ньому. Ми були в Ісусі Христі. Дорогі друзі, Ісус і ми були єдині в єдиному тілі, тому що Ісус – це наш Господь. Він в нас, а ми в ньому. Тож, згідно з Його волею, Бог знав нас ще до створення цього світу. І далі Він призначив нас бути як Син Його, наш Господь Ісус, щоби Син Божий, Ісус Христос, був старшим серед багатьох братів і сестер. Тож ми родина нашого Господа. Він знав нас ще до створення світу. І ми були в ньому ще до створення світу, так пише Слово Боже. Тож Бог покликав нас, і ті, хто були покликані, були виправдані перед Богом. Тож ми з вами, друзі, ми виправдані перед Богом. Ми невинні, ми благословенні, ми маємо праведність Господа. І ті, хто були виправдані, були прославлені. В чому це прославлення? В тому, що ми маємо благословіння, маємо щастя, маємо зцілення. Ми на все це маємо, знаєте, Боже благовоління, Божий успіх на всіх нас. Прославлені серед цього світу. Ми Божі діти. І що можна сказати на це? Якщо Бог прославляє нас, якщо Бог дарує нам і радість, і щастя, і забезпечення, і любов, що можна сказати на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас?
Амінь.
Тож давайте будемо в цьому, знаєте, жити і будемо вдячні Богу за те, що Він такий добрий до нас. Покликав нас, ми прийшли до Нього, ми були обрані, ми були благословені і прославлені. І далі. Іде мова за нашого Бога. 32-й вірш так і починається. Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за всіх нас. Іде мова про нашого небесного Батька.
Наш Небесний Батько, Він добрий, Він і є любов, Бог і є світло, і все через нього стало бути. І якщо Він за нас віддав свого Сина Ісуса Христа, і в пам'ять Його ми маємо цю вечерю, ми пригадуємо те, що Він зробив для всіх нас на цій вечері, то той, звичайно, наш Бог віддасть і все інше разом із Сином Своїм. І ось сюди я хочу, щоб, як спочатку ефіру казав, що ви можете отримати те, що ви просите, сюди можна і підставити. І все інше разом із Сином Своїм Він дасть нам. Тобто гроші, здоров'я, відповіді на молитви за своїх дітей, чого б ви не просили.
Амінь.
Він віддасть і все інше разом із Сином Своїм. Він зробив це саме головне, він віддав свого Сина. Тож і все інше Богу дуже просто нам дати. Давайте будемо вірними Богу, будемо завжди любити Його, робити Його справу на цій землі і дякувати за те, що Він дає нам все інше, в чому ми потребуємо. Амінь. Ось про що я хотів сказати, і мої діти теж чимось поділяться. Амінь.
Амінь.
Амінь. І я приготував 28 вірш.
Угу.
І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Амінь.
Так.
І саме головне – це віддавати Богу пошану, це любити Його. І що ми за це отримаємо? Ми отримаємо підтримку. А підтримка від Бога – це саме головне так в нашому житті.
Це саме головне. Так, так, так.
Це забезпечення, це здоров'я на всіх шляхах,
Успіх
успіх, так. І завжди Господь нас підтримує в наших справах та в будь-яких обставинах.
в наших справах. Амінь.
Амінь. І це краще, ніж бути самому по собі, думати самому, робити якісь, як спробувати багато раз, багато раз ошибатися, так, помилятися.
Помилятись.
І це бути з Богом намного краще, коли є підтримка, коли ми чуємо голос Божий, коли Господь нам підскаже, що робити, що не робити, як краще поступити.
Так.
І це дуже важливо, коли ми йдемо за Богом, йдемо Його шляхом. Господь завжди все приготує, як Авраам довірився Богу і пішов, як вже був готов вбити свого єдинородного сина,
Але
але Господь, він як хотів побачити цю довіру Авраама, перевірити так його віру.
Перевірити його віру. Амінь.
І Авраам, він був настроєн на це, він був готов на це піти, тому що він знав обіцянку Бога до нього, що він народить багатий рід і буде мати багато синів, багато доньок.
Так?
І тому він довірився Богу. І Господь приготував цього агнця, цього барана в цих кущах, який заплутався. І це перевірило Авраама.
Так, амінь.
І він був готовий віддати саме головне в його житті заради Бога. І тому ми повинні готові пойти на все ради Бога, тому що Господь, Він приготує для нас краще, краще нашого теперішнього життя. Господь для нас приготував набагато більше, набагато краще, ніж ми можемо собі подумати, уявити, так.
Уявити.
І тому ми будемо славити Бога, тому що Його воля, вона завжди добра, справедлива і завжди нам допомагає.
Амінь.
Тому будемо любити Бога та робити вечерю і віддавати Богу час. Амінь.
Амінь. І це і є прояв нашої любові. Добре, далі.
Амінь. Я теж приготував 28 вірш і ще раз його прочитаю. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно Його волі. Амінь. Я хочу звернути вашу увагу на слова, що Бог в усьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Тож Господь, Він в усьому нас підтримує, якщо ми по Його волі це робимо, як тут сказано, згідно з Його волею. Якщо ми Його любимо, то ми згідно Його волі живемо. Ми не будемо чогось поганого замишляти чи вчиняти.
Вчиняти.
І тому Господь, Він буде підтримувати нас в усьому.
Амінь.
І це тому що Господь, Він той, хто нас підтримує. Навіть якщо всі там будуть проти нас, Господь, Він буде за нас. А якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Тож завжди це згадуйте, коли ви проходите якісь ситуації, що Господь, Він завжди за вас, що в Бога є відповідь на це питання, Господь, Він приготував кращий шлях. І як вчора ми казали, навіть якщо ми не бачимо, це відбувається. Господь, Він щось робить, вже працює над цим. І ми любимо нашого Господа. І коли ми любимо нашого Господа, то ми робимо щось для Нього. Ми
Амінь.
вчиняємо по Його волі, згідно з Його волею живемо. І Його воля, вона в тому, щоб привести якомога більше людей до Господа, щоб більше людей пізнали про Його любов і прийшли до Нього, щоб ми спасали життя людське.
Амінь.
Тож це те, чим ми повинні тут займатися. І Господь, Він, якщо ми виконуємо це, то Він все забезпечить для цього. І необхідні фінанси, і необхідно, все необхідне.
Так.
І ви не будете жити ні в бідності, ні в якихось скорботах. Тому що Господь сказав, що той, хто залишив як батька і матір і пішов зі мною, то я благословлю, я його забезпечу. І це він сказав про всіх своїх учнів, які пішли за ним, і вони слідували за ним, незважаючи, що в них є і свої сім'ї, і свої ці міста.
Так.
І вже ж це не означає, що нам потрібно йти з нашого дому, тому що зараз вже Ісус, Він всередині кожного з нас, і нам не потрібно за ним кудись ходити.
Амінь.
І Дух Святий, Він вже в нас, і ми просто повинні до нього прислуховуватися і виконувати, що Він каже. І тоді ми будемо мати благодать, якщо ми живемо по волі Божій і слухаємо Його голос.
Амінь.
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 Амінь. І я також хочу додати до 28 вірша.
Так, добре.
І тут записано, що хто покликаний згідно з його волею. І хочу сказати, що воля Господа, щоб ми проповідували Євангеліє, щоб ми як більше людей привели до Бога, щоб вони повірили, щоб вони мали откровіння про спасіння та мали життя вічне.
Амінь.
І це дуже важливо. Амінь.
Амінь. І оця фраза «у всьому підтримує тих, хто любить його», у всьому підтримує. І це стосується нашого практичного життя. Коли ми, наприклад, консервуємо, він буде підтримувати нам, давати мудрість.
Амінь.
Коли ми будуємо щось, коли ми навчаємось, він завжди буде підтримувати. Це воля Божа.
Так, факт.
Це факт. Амінь.
Амінь.
Тож, брати і сестри, вдячність нашому Богу, що Він з нами. Він нас любить. Ми благословляємо вас ім'ям Ісуса.
Амінь.
Зараз помолимось. Може, десь ми завинили чи провинились перед Богом, що помилились, да, перед людьми, то потрібно завжди пробачитись, потрібно завжди попросити пробачення у тих, з ким, може, якось
Провинились. Помилились.
посорились,
Так.
образились чи когось образили. Тому що Біблія каже, щоб ми і просили пробачення, і пробачали. І так буде поступати з нами і наш Господь. Тож зараз давайте помолимось цією молитвою в ім'я Ісуса. Амінь.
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 Дорогий Господь,
Дорогий Господь,
Дорогий Господь,
пробач мені мої гріхи і провини.
пробач мені мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я вірю, що Ти помер на хресті
Я вірю, що Ти помер на хресті
і взяв на себе всі мої гріхи,
і взяв на себе всі мої гріхи, всі мої хвороби і прокляття.
всі мої хвороби і прокляття. Я приймаю від Тебе праведність.
Я приймаю від Тебе праведність.
Я називаю Бога своїм батьком.
Я називаю Бога своїм батьком.
І відтепер я твоя родина.
І відтепер я твоя родина.
Я дякую тобі за все.
Я дякую тобі за все.
Навчай мене, Господь, і веди мене по життю.
Навчай мене і веди мене по життю.
І тобі за все слава навіки.
І тобі за все слава навіки.
Амінь.
Амінь.
І Господь веде нас по нашому життю, і ми благословені, і можемо робити вечерю Господню, можемо приймати вечерю як заповіт перед Богом. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино. Я дякую тобі за те, що ти підтримуєш всіх тих, хто згідно з твоєю волею покликаний, хто виконує твої завдання, хто виконує твої заповіді. І ми зараз виконуємо найголовнішу заповідь, Господь, це вечеря. Вечеря, яка дає нам можливість згадати, що ти помер на хресті, і ти воскрес для нашого виправдання. Ми вдячні тобі, Господь, що ти створив свою церкву, і ти назвав свою церкву своїм тілом. І ми молимось за твоє тіло, ми молимось за братів і сестер, ми молимось один за одного в ім'я Ісуса Христа і проголошуємо зцілення. Через твої рани ми зцілились, і твоя кров очистила нас від будь-якого гріха. Тож ми приймаємо, Господь, спасіння, приймаємо цей хліб, приймаємо це вино, як твоє тіло і твою кров, і вдячні тобі за все. Тобі подяка наша, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякуємо, Господь. Ти найкращий. Амінь.
Амінь.
Дякуємо, Ісус. Мені дуже подобається, дорогі друзі, коли ми робимо вечерю, коли ми читаємо Слово Боже, збираємось кожен вечір.
Тому що завдяки цьому ми дисциплініруємо себе, ми підтримуємо свій вогонь в своєму серці.
Амінь.
І це дає нам надію на те, що коли Господь покличе своїх дітей, покличе свою церкву і буде Вознесіння, ми будемо разом з ними. Тому я дуже вдячний Богу за те, що Він дав нам таку можливість. Раніше ми цього не робили. Тільки 3 роки тому ми почали це робити, і я, знаєте, бачу результат в нашому служінні,
Так.
Амінь.
результат в служінні з моїми дітьми, з моєю родиною. Я бачу дійсно Боже забезпечення і Боже благословіння. Тож ніколи не залишайте це служіння. Будьте вірні, і ви побачите, наскільки Бог буде захищати, благословляти, підтримувати. Амінь.
Амінь.
Зараз прочитаємо коментарі. Дякую, Даніель. Коментарі прочитаємо, скільки нас в ефірі, і будемо молитись.
Амінь. Нас 25 на Ютубі і 23 уподобайки.
Амінь.
Дякуємо, друзі, дякуємо, що ви приєдналися.
Амінь.
Так, будемо читати всіх, хто написали шалом. Валентина Романова, Любов Соловйова, Валентина Лобач, Георгій, Лариса Трофименко, Любов Шевцова, Татьяна Похрищева, Тарана Маковар, Наталья Воротникова, Герасименко Галина, Елена Ладна, Елена Довголюк, Людмила, Нина Челенко, Лана Соколова, Лариса Волкова, Светлана Чабаненко, Ольга Табачук, Лариса Левинец, Лена Тищенко, Алла Бельсика, Шевченко Сергей, Любовь Матека, Наталья Галай і Надежда Касаткіна. Це всі шалом.
Дякуємо, друзі. Шалом вам всім.
Амінь.
Так, і коментарі. Алла Бельсика пише: прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу, захистив і зберіг життя, і щоб Господь управив дорогу Максима з живим додому, і щоб Господь допоміг з документами, і щоб був зв'язок.
Будемо молитись, хай скоріше вийде на зв'язок, щоб ви були заспокоєні.
Амінь. Так, амінь. Любов Матека пише: щиро дякую за невтомне служіння нам на благо. Господу во славу. Алілуя.
Так, це є Божа підтримка всіх, хто за кордоном, хто далеко від своєї батьківщини, від церкви. Це наша підтримка вас. І це Бог робить через нас, тому що ми це робимо з задоволенням. Для мене це, знаєте, велика, велика привілея служити Словом Божим. І кожний день, крок за кроком, читати Слово Боже. Це дуже корисно для всіх нас. Для мене це дуже корисно. Я бачу, як, знаєте, я зростаю духовно. Тож, слава Богу за це. Амінь.
Амінь. І це всі коментарі.
Будемо молитися, благословляти один одного. І зараз, як я казав на початку цього ефіру, щоб ви отримали те, все інше, чого ви потребуєте. Давайте помолимось за виконання Божих обіцянок, в спасінні рідних, в тому, щоб прийшло забезпечення, щоб не було хвороби, щоб закінчилась якась подія, яку ви не бажаєте, щоб було, щоб скоріше війна завершилась. Тож ми молимось за наші потреби прямо зараз, в ім'я Ісуса. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою смерть на хресті. І Ти пообіцяв, що Ти даш все інше тим, кого Ти покликав, кого Ти прославив, тому що Ти за нас. А якщо Ти за нас, хто проти нас? Ми просимо і благословляємо один одного, просимо за наші потреби, за наші, Господь, родини, за наших рідних, близьких. Боже, ми молимось за нашу країну, за нашого президента і наших військових. Ми бажаємо, щоб Україна перемогла цього ворога, і щоб ворог залишив наші землі, щоб він пішов геть, щоб всі ті вороги були покарані і знищені з нашої землі, щоб всі території були деокуповані в ім'я Ісуса. Ми молимось, Господь, в ім'я Ісуса Христа, хай буде слава Твоя на нашій армії, на нашій країні. Ми дякуємо Тобі за нашого президента і бажаємо, щоб Ти надавав йому мудрості, давав йому розуміння слідувати за Тобою. В ім'я Ісуса Христа благослови, Господь, тому що це Твоя воля, щоб кожна нація була незалежною, благословенною, Господь. Ти бажаєш, щоб руйнувалися ці імперії, щоб не було цих богів в людських тілах, щоб були всі рівні, Господь. Тому ми просимо, хай Україна буде як приклад для всіх держав, щоб вклонятись тільки Тобі в ім'я Ісуса Христа, шанувати Твоє ім'я. Господь, зроби Україну славною країною, де нема корупції, де покарані злочинці і при владі, і ті, хто крадуть, і брешуть, ті, які займають ці посади і роблять корупцію в нашій державі. Ми просимо Тебе, Господь, хай вони будуть притягнуті до відповідальності і покарані за всі ці злочини. Господь, ми молимо Тебе, збережи нашу країну і благослови всіх нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Я прямо зараз молюсь за моїх братів і сестер, щоб вони були зцілені, забезпечені. Господь, хай прийде відповідь в тому, в чому кожний потребує. Господь, дай нам і хліб на цей день, і щастя, і благословіння, і радість, Господь. Хай Твоє ім'я буде прославлене через нас. Ми Твої діти, Господь, і ми вдячні, що серед нас, Господь, Ти перебуваєш в славі своїй, і Ти робиш свої справи в нашому житті, зцілюєш нас, благословляєш. Тобі хвала навіки. Благослови цю ніч, Господь, і дай нам тихий мирний сон, Господь, забезпеч нас своїм спокоєм. В ім'я Ісуса ми молимось. Тобі за все слава, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу, друзі! Дякую вам за все. Хай Бог благословить вас. І завтра у нас четвер. Побачимось ввечері.
На добраніч, до зустрічі.